Хай небо буде чистим без хмаринки, хай сонечко лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають в мирі діти, і хай щасливі будуть їхні мами. Бажаємо ми нині вам багато і з захистом дітей, і з вашим святом. Коли у небі сонечко сміється, а в полі лузі квіти розцвітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей завжди вітають. Нам зичать щастя вквітчаної долі, і неба чистого, і промінців грайливих, і снів спокійних, успіхів в навчанні, і щирих усмішок, і днів щасливих. Ми вдячні вам і за тепло, і ласку, та за турботу, і гарні побажання. Від себе скажемо, нам все потрібно, але найбільше неньке піклування, щоб поруч була любляча матуся, і щоб в очах іскриночки горіли, щоб ми, сини й доньки, в мирі жили, і щоб нічим ніколи не хворіли. Нехай все збудеться, і неодмінно, нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає.
Посилає нам небо дар, найдорожче, що є у світі, сон життя наш у їх очах, наші милі кохані діти, Божу матір благаєм знов, зі сльозами їм щастя молимо, щоб здорові усі були, щоб щаслива була їх доля. Поцілуйте своїх дітей і міцніше їх обіймайте, найщасливіші ті в житті, чиє ім'я зоветься мати, найщасливіші ми тоді, коли поруч є наші діти, обіймайте ви їх частіш, намагайтеся зрозуміти. Виростають так швидко, жаль, вже дорослими діти стали, як же швидко минув той час, як сповитими вони спали, та не менш дорогі для нас, наші рідні дорослі діти, дай їм Боже щасливо жить, ну а нам за них радіти. Поцілуйте своїх дітей і міцніше їх обіймайте, найщасливіші ті в житті, чиє ім'я зоветься мати, найщасливіші ми Тоді, коли поруч є наші діти, обіймайте ви їх частіш, намагайтеся зрозуміти. Поцілуйте своїх дітей і міцніше їх обіймайте, найщасливіші ті в житті, чиє ім'я зоветься мати, найщасливіші ми тоді, коли поруч є наші діти, обіймайте ви їх частіш, намагайтеся зрозуміти, поцілуйте своїх дітей і міцніше їх обіймайте, найщасливіші ті в житті, чиє ім'я зоветься мати, найщасливіші ми тоді, коли поруч є наші діти, обіймайте ви їх частіш, намагайтеся зрозуміти, обіймайте ви їх частіш, намагайтеся зрозуміти.